Рятувальники Ізмаїльського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують навчати дітей безпечній поведінці. Днями в гімназії номер чотирнадцять пройшов День цивільного захисту.
В Ізмаїльському районі триває проведення тижнів безпеки життєдіяльності, тижня безпеки дитини, а, а також проведення Дня цивільного захисту. Сьогодні разом з дружиною юних рятувальних пожежників рятувальники провели День цивільного захисту в Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять. Основною метою таких заходів є зберегти життя та здоров'я дітей, навчити їх правилам безпеки та виховувати в них свідоме ставлення до власної безпеки та виконання правил, які рятують життя.
Врятувати, навчити, нагадати про безпечну поведінку в ризикованих ситуаціях, допомогти собі і ближньому в екстремальних умовах, отримати оперативну інформацію та кваліфіковані поради – це головні цілі проведення тижнів безпеки життєдіяльності. Діти заздалегідь готувалися до заходу, склали спеціальні гасла та повторили основні правила.
Кожен клас мав свою агітбригаду, мав своє гасло до Дня цивільного захисту. Вони сьогодні їх проговорили. Наталя Володимирівна їм розказала певні правила поведінки, розказала їм, що треба робити при пожежі, як себе вести.
В рамках проведення Дня цивільного захисту рятувальники продемонстрували умовне гасіння пожежі в школі. За легендою, в приміщенні школи виникла пожежа. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів всі діти були евакуйовані, однак дві дитини залишились в приміщенні на другому поверсі.
Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою висувної трьохколінної драбини дістались другого поверху та врятували двох дітей. Такі показові заняття проводяться з метою навчити дітей і освітян, як діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації. Перше – евакуація, виклик екстреної служби, надання першої домедичної допомоги. Надзвичайники провели показове гасіння умовної пожежі, розповіли про тактико-технічні характеристики спеціального обладнання, можливості пожежного автомобіля, властивості захисного спорядження. Під час заходу рятувальники розповіли про види вибухонебезпечних предметів та за допомогою руханки вивчили правильний алгоритм дій у разі їх виявлення. Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один.
Велику увагу фахівці Де Ес Ен Ес приділили первинному засобу пожежогасіння – порошковому вогнегаснику. Дітей ознайомили з будовою і принципом його дії. Усі бажаючі змогли спробувати власноруч загасити умовну пожежу, а також долучитися до патріотичного флешмобу.
Учні перших класів долучилися до флешмобу стосовно небезпечних предметів, намалювали карту України, отримали море позитивних емоцій. Учні четвертих класів мали змогу загасити справжню пожежу. Дані заходи, вони не проходять одноразово, тільки коли проводиться День цивільного захисту, а ми постійно, на постійній основі співпрацюємо з службами порятунку і проводимо бесіди і зустрічі.
В рамках заходу ізмаїльські рятувальники продемонстрували бойовий одяг та спорядження, а також показали пожежно-технічне озброєння спецавтомобіля. Учасники мали змогу сфотографуватись зі службовою машиною та побувати у рятувальній техніці.
Такі навчання дозволяють учням не лише теоретично ознайомитися з правилами пожежної безпеки, а й практично відпрацювати правильні дії у разі виникнення надзвичайної ситуації або пожежі. І якщо така ситуація дійсно виникне, щоб кожна дитина знала, як правильно діяти для того, щоб зберегти своє життя.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.